Доброго дня, шановні вінничани! З вами Василь Кіщук, отоларинголог лор-центру Альта Медіка. Я вам розкажу, чим займається отоларингологія у нас. Зокрема, візьмемо патологію слуху. Ми широко практикуємо відновлення слуху за допомогою медикаментів, за допомогою хірургічних втручань і зараз нове направлення за допомогою слухових апаратів. Якщо є патологія внутрішнього вушка, ми пропонуємо наші сучасні комплексні медикаментозні програми, які відновлюють і покращують кровообіг у внутрішньому вушці, попередньо покращують кровообіг в порожнині черепа, зменшують різні суб'єктивні відчуття хворих, це шум, втрата розбірливості мови і так далі. Ці всі явища, такі як шум, зникають, а розбірливість покращується. Якщо це не запальні захворювання внутрішнього вушка, такі як отосклероз, там хвороба Меньєра у нас буває, яка супроводжується втратою слуху, ми запроваджуємо хірургічні так звані операції типу Розена, які на меті мають е, протезувати е, наковадалко, яке мало рухається. Ми його протезуємо е, і відновлюється слух майже до норми. Коли ми вже вичерпали можливості медикаментозного лікування, можливості хірургічних втручань, можемо запропонувати апаратне протезування, слухопокращуючі апарати. У нас працює ціла служба аудіометрична, кабінет по підбору слухових апаратів, спеціалісти по відновленню і створенню індивідуальних слухових вкладишів у зовнішній слуховий хід, як жорстких, так і м'яких, різні типи слухових апаратів з зовнішнім носінням, завушина і внутріканальні слухові апарати, моно, двох, трьох, поліканальні, які ми застосовуємо, і хворий, користуючись ними, не відчуває дискомфорту. Апарата цього не видно, він знаходиться в зовнішньому слуховому ході. Тому, будь ласка, якщо у когось з вас є якась патологія, якщо хтось з вас довго лікувався і з малим ефектом, ми запрошуємо до нас в лор-центр Альта Медіка на Амосова, і ми надамо вам допомогу саму висококваліфіковану.